Друзі, всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас четверте липня. Ми знаходимося в нашому яблуневому садку. <clears throat> Отже, прийшла пора нормувати яблука. Персики ми вже пронормували, з виноградом трохи розібралися. Я відео вам знімав. А тут уже перегруз яблук. Вже треба починати їх трошки обривати, тому що будуть гілки ламатися. В минулому році багато гілок поламалося. Але, але це відео буде не сьогодні про нормування врожаю. Ось сьогодні в нас виникла інша проблемка. Зараз ми підійдемо до одного дерева, я вам покажу. Вже маємо ось такі яблучка, як бачите. Ну, їх вже пора нормувати. Є деякі яблуні у нас, які зовсім без яблук, ну це декілька штук, тому що вони якраз так цвіли тоді, коли було похолодання, приморозки. І, і без ось одна, одна із них. Це, по-моєму, Red Chief. Зовсім без урожаю. Так, ну, зараз ми підійдемо до другої яблуні. Так. Ось наша яблунька. Як бачите, вона перещеплена. Ось видно ще ізо-, ізолента, ізоляційна стрічка. Так, це відео у нас було весняне перещеплення яблуні і стопроцентне приживання. Я зараз попробую підставити відео, як тут робилися прищепи. І тоді знову продовжимо.
Так, привіт, підписники! Знімаю вам сьогодні ось з нашого яблуневого саду, показую вам яблуньку, яку вже також показувала, показувала. Вона в нас була обгорена, там вона обгоріла. Кора тут облізла, ось можете бачити місце. Я вам також показувала. Яблука тут невідомого сорту, кислі, несмачні. Тому будемо її зрізати і перещеплювати. Зрізати будемо ось тут, ось так, і будемо щепити за стовбур. Спилюємо, щоб не було ніяких тут цих хвороб. Ось, зняли вершок невеличкий. <laughs> І зараз будемо її перещеплювати. Тут у нас весь робочий інструмент, сундучок, який ви вже бачили не в одному відео. Зараз будемо тут зачищати.
Щепити будемо яблунькою Фубракс. Ось такий у нас є живець. Робимо за кору. Робимо зріз, такий язичок. Живець наш запилюємо. Приміряємо. Також робимо язичок. Врізали. І зараз будемо закладати. Тут будемо щепити під кору. Робимо зріз на живцьові нашому. Знімаємо кору до камбію. Зрізаємо наш живець. І зараз будемо прикладати сюди. І вставляємо. Робимо ще одну з іншого боку. Таким же самим способом. Зарізали живець. Також зрізаємо шкір... кору. Зрізаємо наш живець і вставляємо. Покажу, що з цього боку. Так. І зараз будемо їх всі обмотувати ізоляційною стрічкою.
Зрізи тепер замастюємо нашим бальзамом. І ось такий результат ми отримали. Тепер сюди щепляємо бірочку, щоб знати, яку, яку яблуньку ми тут нащепили. Ось ми чіпили вже нашу бірочку, можете бачити. І не забудьте в кінці, будь ласка, поставити свою вподобайку, підписатись на канал і написати гарний коментар.
Так, ось дивіться. Це у нас фубракс. Ой, тут вже бірочка вже вростає в цю прищепу. Ось видно також. Фубракс. Робилося це двадцять сьомого березня. Тут ось одна, друга. Так, зараз обійду. Третя фубракс. Ось видно. І це робив на камеру і потім, і потім ще не на камеру доробив ще дві прищепи. Це Гар... Гармоні Делоріне чи Хармоні. Робилося вже восьмого нуль п'ятого. Ось ще дві, два череночки. Тому що ці три щось сиділи дуже довго. Фактично до восьмого травня вони й сиділи. Оці прищепи не просипалися. Думав, що вони вже й не підуть в ріст. Тому що сюди ще дві штуки причепив, щоб у нас цей пеньок не, не стояв даром, не пустував, як то кажуть. А вони всі проснулися. І ось вже такі прирости.
Як бачите. І зараз попробуємо вже зняти ізоляційну стрічку. Зараз я поставлю на штатив. Так, все, зняв я ізоленту. І ось дивіться, ну, сонечко трошки сліпить. Ось ця перша прищепа. Ось зараз як це вам показати. Ось ця з надписю. Ось дивіться, який калус наріс. Бачите, скільки наросло? Ось який наплив тут. Такий наплив, це прищепа була зроблена за кору. Оце ця перша, що там багато писали коментарів, що вона не приживеться. Ось, будь ласка, дивіться, оце такий пішов приріст. Ось вона пішла. Ось пішла, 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 пішла. Ось. Так, друга. Ось була під кору. Ось так. Трошки сонечко сліпить. Ну, я думаю, видно теж калус наріс. Бачите? Так наросло. І вже така гілка. Тут вже дві гілки виросли. Ось одна і друга. Тут вже і розгалуження є. Ось такі вже прирости по метрові. Так. Ось третя була також зроблена під кору. Ну, бірочку треба зняти, звісно. Тому що вона вже вростає. Так. Бачите, теж тут скільки калусу наросло. Ось. Ось такий теж гарний приріст. Так, і ось дві ще зроблено було під кору. Ось одна і ось друга. Листочки заважають, я трошки пообривав. Ось. Теж невеличкий такий наплив калусу тут і ось тут. Це Гармоні Делоріни. І вони фактично, ну, сантиметрів на тридцять коротше, чи на сорок. За ті прищепи, що робилися в березні. А ці, нагадаю, робилися, робилися восьмого травня. Так, бачите, да, вон ізоляційна стрічка скинув. Так, ось такі вже прирости. Але суть ще не в цьому. Тут ось недавно, дивіться, як ви бачите, листки білі такі. Це були, була обробка три дні назад. А тля ці прищепи вже хоче доїсти. Подивіться.
Не знаю, чи вам видно. Подивіться, скільки тлі. Аж листки позакручувалися. І що? Тля не дає, попелиця, вірніше, бо будете мене виправляти. Ця попелиця не дає розвиватися нам, нашим прищепам. І що ж нам робити? Тепер, як ми тільки обробили, а її все одно повно. А повно її, тому що, тому що працюють комашки. Ось подивіться. Видно вам, да? Розвідники літають. Зараз я поставлю на паузу і вам дещо покажу. І так, дивіться, що в нас є. У нас є бальзамічний лінімент за Вишневським. Це, так як в нас по-народному називається, мазь Вишневського. Зараз ми попробуємо зробити експеримент. Зараз ми обмастимо. Вірніше, я вже обмастив, ну зараз ще трошки підмастю, вам покажу. Так, видавлюємо, беремо резинову рукавичку, тому що вона трошки вонюча. І ось так. Видно вам чи не видно? Ось так беремо і робимо такий кордон. Ось так. Для наших мурашок. Так, по кругу намащуємо. Так, зараз я вам поставлю ближче, щоб було видно. Так, дивіться, намастили. І що роблять мурашки? Дивіться, ось біжать розвідники. Біжать, біжать, біжать. Той знизу хоче піднятися, але не піднімається. А ті по кругу бігають також. Шукають мостик, щоб перестрибнути, а не виходить. Дивіться.
Вони десь зовсім потікали. Бо я спочатку намастив, а тоді думаю, ні, я таки зніму відео. То я тільки намастив, то їх тут була така колонія штук сто. Вони всі зверху, зверху з наших приростів. Всі поспускалися, напевно, їм воно почало воняти, <laughs> чи що, я не знаю. Ось дивіться, бігає. Ось. Партизан побіг. Поспускалися всі сюди до цього місця, де намащено. І почали всі назад, ось так, по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. Всі метушитися, наробили шухеру. А ці знизу ось піднімаються, дивіться, видно. І все, дійшло туди до цього місця, де намащено. І все, і далі вертається. Коротше, вони тут крутилися, крутилися, поки я пішов, взяв камеру, штатив, то прийшов, а їх вже тут немає. Ну, будемо надіятись, треба зараз всі, що тут є, ще, що бігають. Ось біжить, біжить, дивіться. Ай, закриваю. Бачите, дивіться, біжить, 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 біжить. І не хоче переходити назад. Де ж вони? Вони, напевно, вже пострибали звідси з парашутами. Тому що щось я їх не бачу. Тут було і на землі їх багато. Ну ось біжить, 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 дивіться. По кругу. По кругу. Ось дивіться, добіг. Забіг. І все, і далі не хоче. Ось ще один. Заступає. Ну, коротше, <clears throat> залишимо на декілька днів і провіримо. Буде тут ще ця попелиця, чи вона позасихає і вони нам нової не нанесуть ці мурашки, комашки. Ну, ось ця вже бачу чорна ніби. Ніби засохла. Але є і зелена ще свіжа така. Дивіться, весь палець зелений.
Ну, я думаю, що спосіб дієвий. Якщо у вас є якісь, ну, звісно, стільки мазі не накупиш, тому що теж тюбик п'ятдесят гривень з гаком, там п'ятдесят з копійками, то сад весь не перемастиш. Але якщо у вас є ось дорогі, дорогі прищепи, які ви робили, і мурахи їм не дають розвиватися, чи є у вас там один вдома персик десь на вашій присадибній ділянці, чи там чи ще якась черешня, чи ще щось, то ж мурахи ж не дають. Вони і, і персики ті розкльовують, роз'їдають, і так само і черешню, і, і так само ці прищепи, вони ж не дають їм розвинутися. Якщо ви взяли, вон, он у нас яблунька, подарували нам живець, японська селекція, забувся, як він називається. А, Хокуто. То мені писали в коментарях, Вікторії вірніше писали, що той один живець коштує тисячу гривень. І там ми кілька бруньок, ось всі гілки перещепили, ось та яблуня. Ну, колись ми її показували. Ну, суть не в тому. Але охота її розвести, такий дорогий цей сорт. А мурахи ж йому не дають розвиватися, бо там теж бачу, що зараз підійду. А, тут також листя закрутилося. Зараз я ще цю яблуню обмастю теж, теж цією вишневською. Да, дивіться, на листочках мурашки ганяють. Зараз, коротше, я обмастю ще цю яблуню. І через декілька днів ми тоді підійдемо і подивимося результат. Будуть тут мурахи чи ні. Я зараз візьму якийсь насос, їх звідси поздуваю, щоб їх тут на яблуні не було. І зроблю їм кордон. Ось дивіться, ганяють, де не можу зловити. О. Бігають. Дивіться, вже. Якраз вони всі догори піднімаються. Ми зараз їм також тут знизу намастимо вишневською цією мазію. Ой. І я думаю, що вони сюди вже більше не зможуть піднятися. Тут також прищепи, подивіться, який калус наріс. Круговий такий на гілці. Видно, да? Дивіться. Прямо такий по кругу. Тут гілки ми вже понадрізали, тому що вони вже були дуже високі. Ну, це, коротше, буде друга історія.
Ось у нас ще одна яблуня, де ці мурашки нам розносять тлю. Ось обмастили по кругу і залишили їм тільки доріжку. Подивіться. Вони всі розбігаються від цієї мазі. Дивіться, раз і дорожкою пробігають. Бачите? Добігають там по кругу до мазі і тікають. Ну, через там, де намастено, через мазь ні одна не, не лізе. Всі ось дорожкою такою бігають. А ми їм зараз закриємо дорогу. Все, в'їзда немає. Видно, да? Ну я думаю, що ви, що вам зрозуміло. Ну все, будемо спостерігати за цією яблунькою, за одною і другою, як показує себе ця мазь. А поки що всім дякую за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. І всім гарних врожаїв.